Всім привіт! За час повномасштабної війни тисячі балістичних ракет та мільйони снарядів було запущено по Україні. 30% території країни заміновано. Це справжнє пекло та безбожжя, але багато віруючих не бачать у цьому зла, говорячи, це політика і нас це не стосується. А хтось навіть погоджується із війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами? Коли до Христа прийшли і спитали, які найважливіші заповіді, він відповів: люби Бога і люби ближнього. У цьому весь закон і пророки. Ісус Христос говорить: ви зовнішність кухля та миски очищаєте, у той час, як усередині сповнені здирства та кривди. Ісуса не влаштовувало таке служіння. Для фарисеїв храм був важливішим за Слово Боже, і ритуали були важливіші за волю Божу. Ісус говорив: горе вам, фарисеям, що даєте десятину з м'яти, рути та всяких овочів, але не дбаєте про суд і любов Божу. Це треба робити і того не кидати. Господь показує, що Бог має дві сторони. Це і справедливий суд, де має виконуватися закон, і милосердя, де має бути любов. Коли немає Божої любові, вся релігія безглузда. Може навіть молитися чи пророкувати, виганяти бісів, творити багато чудес іменем Ісуса Христа, але почути від Бога: «Я ніколи не знав вас».